Am privit-o în ochi.
Минулими вихідними DragonTalisman грав проти команди «Дякую тобі». Гра вийшла дуже грубою, з великою кількістю порушень правил. І я вам хочу сказати, шановні друзі, що саме спайка, пара оцих арбітрів, які працювали на матчі, вона, м'яко кажучи, не ідеальна. Дракони після матчу подали скаргу в К Д К, на що отримали відповідь: проведено аналіз роботи арбітрів на матчі, зафіксовано сімнадцять моментів із втручанням, не втручанням в роботу арбітрів, з них п'ятнадцять дій правильних, дві дії помилкові. Грубих помилок, які могли би вплинути на результат матчу, не зафіксовано. Щодо моменту, який стався на трансляції по тайм-коду, гравець команди червоних попросив відеоповтор, але арбітри не надали таку можливість через те, що була порушена процедура взяття відеоповтору. В даному випадку не була дотримана процедура взяття відеоповтору, адже згідно регламенту турніру в дев'ятку капітан команди в усній формі звертається до одного з арбітрів щодо бажання взяти відеоповтор для можливої зміни рішення арбітра по даному епізоду.
Mă ruga să nu-l uit
Ну, друзі, я вам хочу сказати таке. В регламенті, може, воно таки написано, але ну, це замулювання очей. Зазвичай я вам по досвіду скажу, що в двадцяти тільки відсотках там капітани звертаються або ще хтось. Кричать повтор, ідуть дивитися повтор. Ну, тут таке щось вигадують.
pe buzele reci, îl simt tremurând cu gura amară. Te sărut în vis, nopți întregi, nopți întregi.
Як би там не було, по матчу ви бачите моменти, які були порушення правил і так далі, і так далі. І були моменти у драконів для того, щоб забивати. І забігаючи наперед, скажу, що команда один м'яч забила, а могла забивати набагато більше. От як приклад моїх слів, у поперечку тут після класного проходу влучає Барановський. Знаємо ми, що у нього є удар, і він цей удар демонструє. Знову тут Барановський прибирає суперника, пробиває в ближній кут, але не влучає. Далі хорошого удару також за меж карного майданчику завдає Савченко. Зовсім трішечки там не вистачає для того, щоб забити.
Te sau zi,
Ну а тут, на мою думку, ну, зачепив чи не зачепив? Здається, не зачепив. Ну тут камера теж не дуже класно знята, камера уходить і однозначної думки у мене немає особисто, тому дивіться самі, вирішуйте. Якщо по такому повтору можна там щось зрозуміти.
Am privit-o în ochi.
Ще одне порушення правил. Кравченку багато діставалося в цьому матчі. Перший тайм завершився і в другому продовжує стріляти здалеку. Продовжує здалеку стріляти Барановський.
ultima oară.
І ще одна поперечка. Тепер Хоботнєв пробивав. Добивання. Ну, можна сказати, що окрім порушень правил, там відеопереглядів і так далі, ну, відверто не щастило драконам. Так, більшість ударів здалеку, але ж які удари, ви мене вибачте. Голи суперника, дякую тобі, я там особливо розбирати не буду. Подивимося тільки на гол, який забив нарешті Барановський, не знаю з якої спроби, все-таки черговий потужний удар, там метрів з десяти, з дванадцяти, і воротар суперника був безсилий.
Ultima oară lacrimile curgeau atât de amare, atât de amare.
L-am privit în ochi.
В підсумку DragonTalisman в цьому матчі поступився за рахунком один п'ять, але претензій у гравців і у керівництва, як і до суперника, який надто жорстко грав, отут прямою ногою в живіт притиці вдарили. Ну, ну що це таке? Ні, ну я розумію, там людина за м'яч щось боролася, але рахунок на той час скільки вже чотири один був. Ну можна ж якось було ногу прибрати. Так от, про що я казав, суперник грав грубо і арбітри не спрацювали. В кінці пішли дракони вже п'ятого загравати, ну це зрозуміло, і пропустили ще двічі.
Ultima oară lacrimile curgeau atât de amare, atât de amare.
При цьому команда грала до кінця, ну, ви знаєте, дракони. Ще один класний удар. Ну тут воротар суперника потягнув, так потягнув. Класний сейв.
În ultima vară, ultima vară,
І ще один.
Te sau zi, te voi iubi, te voi găsi, amara mea, te voi găsi.
În noapte sau zi,
Як не старався DragonTalisman, але арбітри та дякую тобі завадили дракончикам перемогти.
găsi, mă vei iubi, amara ta.
Цими вихідними буде гра проти Бірленду. Там також буде непросто, а матч з дякую тобі завершується з рахунком один п'ять.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.